Всім привіт! Ви добре знайомі з нашими кошиками для білизни та маленькими кошиками для зберігання для дрібниць, є з кришками, є без. І зараз ми додаємо до наших кошиків каркасних три розміри подовжених кошиків для зберігання. Вони будуть в розмірах S, M та L. Розмір у них, висота буде однакова, різниця буде тільки в довжині, в залежності, як ви будете їх використовувати. Можна, наприклад, обрати його для того, щоб поставити на пральну машину, або це а, внизу під е, мойкою, або це у дитячій кімнаті. Тобто назначення дуже велике, і це вже більш великі вироби, як же елементи меблів. Їх можна компонувати з кошиками для білизни, для дрібниць маленькими і навіть з килимами. Я думаю, ви знаєте, що воно в нас все мечиться. Тож, це кошик S розмір в нас, розміри напишемо під відео. Це кошик M, наступний розмір, і найбільший кошик L. Дані кошики йдуть без підкладу, ну просто щоб тут вже... Дані кошики йдуть без підкладу, але з досить щільним дном. І думаю, що в принципі усі великі частини, які ви туди положите, цього буде достатньо. Ось такі, ось така новиночка у нас сьогодні представлена. Тож, якщо ви шукаєте кошики для зберігання, маленькі або більші, то в нас вже роз... збільшений асортимент для вас є.